Баба з яйцями желізними контролює найкраще, найкраще знає, як кому жити, як кому дихати, як кому працювати. І такі жінки вибирають слабких партнерів, вони їх вчать, рятують, допомагають. І таким чином відчувають цю свою незалежність, сильність. Якщо вам в дитинстві говорили, ти повинна всього досягати сама, не довіряй чоловікам. Але при цьому ваша мама жила з батьком, там, який її знецінює, осуджує, б'є або ще щось, але вона при цьому не йде. Дитина в цей момент розуміє, що щоб вижити мені треба бути незалежною. Але любов – це коли ти терпиш і прощаєш. В дорослому житті це проявляється так, що жінка або не довіряє взагалі, вона така, це я в минулому, баба з яйцями желізними, контролює найкраще, найкраще знає, як кому жити, як кому дихати, як кому працювати. Ну, от прям така. І такі жінки вибирають слабких партнерів, вони їх вчать, рятують, допомагають. І таким чином відчувають цю свою незалежність, сильність, але через страждання. Бо таким жінкам, ну що, легко все в житті не дається.